А що, якщо союз двох людей може змінювати не лише їхнє життя, а й долі інших? Сумісність чисел долі двадцять два і тридцять три – це не просто про кохання. Це союз великої сили, відповідальності та служіння. Але чи здатні ці числа бути щасливими разом? Число долі двадцять два – це майстер-будівничий. Людина з цим числом прийшла у світ, щоб створювати структури, системи, стабільність і реальні результати. Це про дію, відповідальність, силу волі та здатність втілювати великі ідеї у матеріальному світі. Число долі тридцять три – це майстер-вчитель. Його місія – любов, служіння, зцілення і духовний вплив. Люди з числом долі тридцять три часто живуть не лише для себе, а для інших, іноді навіть забуваючи про власні потреби. Коли двадцять два і тридцять три зустрічаються, виникає дуже рідкісний союз. Один будує, інший наповнює сенсом. Один створює форму, інший дає їй душу. У стосунках число долі двадцять два зазвичай бере на себе практичну сторону – рішення, фінанси, плани, стабільність. Число долі тридцять три приносить тепло, емпатію, розуміння, емоційну глибину та здатність зцілювати партнера. На високому рівні розвитку ця пара може стати надзвичайно сильною. Це союз, який здатний створювати спільні проекти, допомагати людям, впливати на суспільство або навіть залишити після себе спадщину. Але є й тіньова сторона. Число долі двадцять два може надто занурюватися в контроль, роботу і відповідальність, відсуваючи почуття на другий план. Число долі тридцять три, у свою чергу, може жертвувати собою, накопичувати втому й образи, якщо його любов не отримує взаємного тепла. Головний урок цієї пари – баланс. двадцять два має навчитися відкривати серце, а не лише будувати структури. тридцять три має пам'ятати, що служіння іншим не означає знецінення себе. Так, союз чисел долі двадцять два і тридцять три дійсно може змінювати життя. Але тільки тоді, коли обидва партнери усвідомлюють свою силу і не намагаються тягнути весь світ на собі поодинці. Це союз великої місії, але щастя в ньому можливе лише через рівність, повагу та любов до себе. Напишіть у коментарях двадцять два, тридцять три або двадцять два плюс тридцять три, якщо впізнали себе. Поставте лайк, якщо відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок. Попереду ще багато відео про числа долі, сумісність і життєві сценарії.